Доброго дня, дорогі мені душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. І в цьому відео я хочу з вами поговорити про дуже-дуже важливу річ. Я хочу поговорити про перемогу світла. Я хочу, щоб ми зараз спробували зробити ревізію вашого ментального рівня. Той рівень, на якому перебувають, так, все, що ви надивилися, наслухалися, відео, різні дописи поначитувались в інтернеті, так, все, що є, в принципі, не вашою істиною, тобто не прожитою на вашому власному життєвому досвіді. Тобто це не є ваші живі знання, це чиїсь і, можливо, мертві, насправді, так, не істина. Тобто все, що зараз буде мною сказано, спробуйте спроєктувати на себе, на свій ментальний рівень. І, можливо, ви побачите, що в куточку десь там сидить оця ілюзія, яка сформована так вам із зовнішніх джерел, із того, що лється в соцмережах. Дуже багато людей, які е, не отримали від Бога дозволу, так, оцій місії бути провідником, але вони вважають <laughs> себе гідними цього, транслюють багато знань, які приходять не з потоку для них, так, це певні знання, які е, перепощені, так, копіпастом, просто скопійовані, десь підслухані. І, власне, тому в нас дуже багато в просторі неправдивої інформації. Вона транслюється вам, ви її споживаєте, чому я завжди нагадую про енергетичну гігієну і про те, що ви повинні слідкувати за тим, що потрапляє в ваше інформаційне поле, слідкувати за вашими підписками, тому що завжди інформаційне поле вас вводить в певний стан, коли ви підписуєтеся, ви навіть це не усвідомлюєте, і потім ця вся інформація з цих таких не дуже достовірних джерел так, потрапляє на ваш ментальний рівень. Отже, що я хочу з вами викопати або, можливо, витягти, якщо у вас це є, на ментальному вашому рівні. Згадайте перехід як такий, і чи є у вас певне уявлення от про ту якусь точку, так, ефемерну, до якої ми з вами йдемо. Чи є у вашому уявленні, що ми маємо прийти в якусь конкретну точку? Чи ви бачите це як певний безкінечний шлях? Ще уточню. Чи бачите ви для себе якусь певну точку так, в, в моменті, от перед якою, не знаю, можливо, ви собі уявляєте це як грандіозна битва світлих і темних, і перемагають світлі, в нас з вами тільки світло, і ми як, не знаю, в Едемському саду, мабуть, так, ходимо, більше нема ні темних, ні сірих, немає різних низьких проявів людей. Ми собі просто живемо, як я кажу, п'ємо нектар богів, їмо амброзію е- <laughs> харчуємося праною, просто один одного любимо. Давайте ми подивимося, що не так з цією концепцією. Почнемо з того, що е, така концепція, вона дуже-дуже привабливо звучить. І я вас розумію, тому що у нас всіх з вами є духовна травматика того, так, на дуже-дуже підсвідомому енергетично-клітинному рівні, що ми з дуже гарних, приємних, дружелюбних для нас просторів спустилися в абсолютно полярно протилежний простір. Багато хто, правда, душі, сумують за своїм домом, сумують за своєю зірковою сім'єю. Це все має місце. І е, темненькі сірі, вони, власне, на це й давлять. Вони знають, чим маніпулювати, так, і через які е, канальчики до вас зайти. Вони вам пропонують, власне, цю ідею, так, що буде якась точка, в якій буде знов цей едем, <laughs> в якому ми будемо сидіти, от оце якесь едемське п'ять де, умовно, і от там можна буде видихнути, там буде все тільки добре, там тільки світло і все буде прекрасно. І ви втомлені всіма непростими моментами на цій планеті, правда, ностальгією за своїм домом, втомлені трансформаціями, в яких ми всі з вами в тій чи іншій мірі перебуваємо. Це точка входу, так, певної недостовірної інформації, тому що вам це болить, так, навіть на рівні тут людини. Вам хочеться знайти цю оазу, яка буде ідеальною, або якесь місце, так, в просторі часі, от тут буде добре, я до цієї точки повинна дойти, повинна дойти. І там уже все буде гаразд. Якщо, душі, ви маєте внутрішню сміливість і внутрішню, я це називаю допитливість до цього світу, і якщо ви дійсно вірні цій своїй допитливості, ви відчуєте, що з цією концепцією щось не так. От як буквально вчора написала мені одна прекрасна душа, ніби все гаразд, але є якесь але. Що це за але? Давайте спробуємо розібратися. Я почну з того, що, звичайно, що ми не йдемо в щось гірше, це точно і це однозначно. Я думаю, по своєму зовнішньому світу ви можете бачити, попри певний трансформаційний хаос, що ми однозначно робимо успіхи. Кожен з нас, правда, зараз на своєму місці працює над собою і старається, щоб в сумарній кількості трансформаційних змін ми з вами в майбутньому прийшли в якусь хорошу точку, так, щоб ми бачили ці зміни. Ми для цього кожен зараз стараємося.
Тепер давайте ми вискочимо на дуже високий рівень, на найвищий, на рівень абсолюта. І е, ви повинні розуміти, душі, от ця оаза і оця точка ідеальності, про <laughs> яку ми всі мріємо, вона може бути тільки на його рівні. Абсолют – це є повне і чисте світло. Все, що було ним уже в результаті створене, воно створилося в тому числі, так, коли відбувався процес от, його відділення на його творіння різні з богинею матір'ю, за рахунок чого це все змогло відбутися. Всі, скажімо так, славнозвісні нижчі аспекти, все, що нижче абсолюта, воно змогло себе народити за рахунок додавання певного кусочка темряви. Темрява, тут я маю на увазі ілюзії про те, хто я є такий. По-інакшому вам перефразую. Це коли певний нижчий аспект не пам'ятає, хто я. І, власне, це і є шлях розвитку цього нижчого аспекта, коли щось так заплановується цією свідомістю, різні досвіди в різних просторах, у різних вимірах, і ці всі досвіди дають можливість цій свідомості себе ще трішки згадати, ще трішки згадати. Тут, душі, буквально я маю на увазі, що все, що нижче абсолюта. Тобто навіть коли ви берете якихось верховних богів з певних пантеонів, все, що нижче богині матері і бога отця, це певна частинка їхньої свідомості, яка має що? Яка має в своїй світловій структурі домішок певної темряви. А темрява – це ілюзія, так? Тобто така певна омана по відношенню до цієї ж свідомості, хто я є. От коли людина, наприклад, атеїст не вірить в Бога і говорить, що я похідне мавпи, ми тут зараз не про цю теорію, так, а от е, про те, що людина не вірить взагалі в Бога, вона вважає себе випадковим чимось в цьому великому всесвіті. Ми ж розуміємо, людина перебуває в повній омані того, хто вона є. І на цьому етапі в людини доступу до душі немає, вона себе такою так не відчуває. І причому ці всі енергетичні стани, так, це те, що розуму довести якось і пояснити, аргументувати неможливо. Тому людина настільки переконана, але це, правда, певна така пелена, яка перекриває свідомість, і свідомість повністю себе такою, якою вона є, не бачить. І наш духовний шлях – це і є, власне, той спосіб і інструмент, за допомогою якого ми Все більше і більше, правда, будемо себе згадувати. Всі ми в свій час згадаємо, що таке моя душа, що таке стан душі. Ми згадаємо, що таке богиня матір, бо це взагалі такий аспект дуже-дуже закинутий нами. І ми згадаємо, що світ не ворог, його боятися не потрібно. До цієї точки треба буде прийти. Ми згадаємо, що таке наша чоловіча, жіноча частина в нас, як вони функціонують. Ми тут з вами не пам'ятаємо, наприклад, як от в мене мій особистий такий тригер земний, чому я не літаю? Я десь на дуже-дуже глибинному клітинному рівні е, маю цю таку дуже-дуже глибоку якусь пам'ять, вона дуже розмита, так? Я не маю повного доступу, але я завжди пам'ятала, наче е, я знаю, мені достатньо подумати про якусь точку в просторі, і я там опиняюсь. Мені не треба сідати на поїзд і їхати два дні, розумієте, оці от моменти. Е, а як от це згадати? На це нам з вами дається наш тут земний шлях, ми його проходимо, в нас щось відбувається. Ми трансформуємось, ми дуже-дуже багато чого зараз маємо можливість згадати. Це все помаленьку, не спішіться. Тепер наступний пазлик, який я хочу вам докласти до повної картини. Ми з вами перебуваємо в дуальному світі. Тобто в нас з вами є світло і темрява, добро і зло. За рахунок цих двох сил, які завжди борються між собою, ми з вами можемо здійснювати наш духовний шлях. Так задумано нашими духовними батьками, так, богинею матір'ю і Отцем Абсолютом. Саме такий шлях. Через певні деструктивні досвіди ми згадуємо себе, хто ми є насправді. Ця концепція, вона в нас іде на підтвердження того, що будь-який аспект, який є нижчий за рівень наших духовних батьків, має домішок певної ілюзії про себе. Хочу поділитися моїм досвідом нещодавним зі світлу милості. Коротенько тільки розкажу про те, що якщо у вас, можливо, теж і така ілюзія є, що отут на землі ми граємося, ми ображаємося, ми воюємо, ми вбиваємо, ця така, знаєте, низинна енергія і її прояви. Це тут, і це тільки тут. А все, що вище, там тільки райське блаженство, все дуже добре, там всі один одного люблять, всі знають, що таке любов, як вона проявляється, ніхто не порушує закони енергетичні, тобто любові. Я хочу вас трішечки розчарувати, душі.
Повторюся, все, що нижче абсолюта по рівню, воно також вчиться. Просто чим вищий рівень, тим, скажімо, глобальніші і складніші уроки може проходити певна свідомість. Наші з вами душі, які нам є рідні, наприклад, на рівні зіркової сім'ї, чи навіть, можливо, вищі трішки аспекти, вони також вчаться. І як ми побачили на світломилості цієї людини, яка в мене була, душі з нашої, наприклад, зіркової сім'ї, через те, що ми тут знаходимося і проходимо свої певні досвіди, теж в результаті проходять так дотично через те, що ми в такому досвіді, вони за нами спостерігають, трішки оберігають і так далі, вони теж так в результаті є залученими. І насправді душі також вчаться. Вони також роблять помилки. Це вже я неодноразово бачу на світломилості, що зверху душі також мають свої уроки. І як не парадоксально, але те, що ми тут проходимо свої якісь певні досвіди, провокує їхні досвіди в результаті. І вони теж можуть помилятися. Якщо ми зачепимо ще трішки цивілізації певні, то е, якщо у вас знову ж таки, це вже, мабуть, третя ілюзія, якщо у вас є певні е, ілюзорні уявлення, що всі цивілізації, е, якщо вони високовібраційні, то вони ідеальні, я знову повторюсь, душі, все, що нижче абсолюта і богині матері, має домішок ілюзії в собі про себе. Тобто, в що вони вірять, але це насправді істиною не є. Питання в кількості так, от цієї ілюзії, кількості темряви певної. Я хочу вам нагадати такий момент, і, і я бачила цьому підтвердження на світломилості, що, ем, я думаю, ви пам'ятаєте, ви читали, що цивілізації, які були тут на землі до нас, славнозвісні і атланти, і так далі, вони всі мали дуже схожу причину чомусь, правда, чому вони раптом зникали. Це називається духовна гординя. Я б сказала, що якщо в нас на рівні людей наша така найпоширеніша хвороба – це жертва, і ми з цим всі працюємо однозначно, то на рівні уже цивілізації, я б сказала, їхня хвороба найпоширеніша – це духовна гординя. Коли ти досягаєш певного рівня, і через певні канальчики до тебе пробиваються певні установки, де ти починаєш увірувати в свою всесильність, тобі здається, що ми найсильніша, найвисоковібраційніша цивілізація у світі. В кожній цивілізації, в принципі, так, є своя певна ієрархія, І е, немає певної однорідності у рівні свідомості. Там теж є різні душі, так само, як і в нас тут з вами. Ми всі не на одному рівні свідомості, так і кожна цивілізація. І є цивілізації, які, скажімо, дуже хворіють на цю хворобу, тобто певні їхні представники. І ми тут зараз їх не очорнюємо, ми не говоримо, що це так щось як критерій того, що ця цивілізація погана, низьковібраційна і недостойна. Але кожної цивілізації також є свої шляхи до розвитку, і в свій час вони побачать в собі, так, коли будуть готові, побачать певні моменти. Загалом рівень цивілізації – це причому не такий вже й високий рівень. В ієрархії взагалі Всесвіту це так, я б сказала, найближче до нас, і в порівнянні, наприклад, з верховними богами це е, досить низькі рівні. Отже, душі, я хочу підсумувати все сказане. По-перше, якщо ви думаєте, що ми прийдемо до якоїсь точки, в якій ми будемо в райських умовах, і ми більше не будемо бачити темних і сірих, так не буде. Пора дорослішати, душі. Другий момент. Так, душі, ми з вами зараз дуже активно працюємо кожен над тим, щоби зробити простір більш високовібраційним, і він міг працювати, існувати по набагато високовібраційніших законах енергетичних. Так, така в нас спільна мета. Третій пункт, душі. Але е, якщо ви думаєте, що ми більше не будемо ніколи стикатися з певними непростими моментами, я вас розчарую. Загалом хочу сказати вам такий момент важливий. Якщо у вас пропрацьовані ваші тіньові аспекти, так, і, і ви знайомі з темними богинями, нагадую, це про ніяких не злих, демонічних богинь і тому подібне. Так, ми тут говоримо про е, другу іпостась богині матері, коли е, вона проявляє свою дику природу, і інколи трансформаційні процеси так, повинні відбутися, як я кажу, в її дикості, так, в її дикій стороні проявів. Наша богиня матір в цьому плані дуже багатогранна, і я думаю, хто з Калі знайомий, той трішечки розуміє ці моменти. Якщо у вас оці всі теми для вас пропрацьовані, ви не втікаєте від свого тіньового аспекту, то для вас ця концепція буде сприйматися от досить спокійно. Так, що ми не потрапимо в абсолютно якийсь ідеальний світ, в якійсь певній точці простору і часу. Ми з вами міняємо певний е, так, вібраційний фон, який принесе нові правила, за якими вже буде працювати цей енергетичний фон. І ми і справді з вами йдемо в простір більш приємніший. Він буде такий, скажімо, більш дружелюбніший до вас. І ми вже з вами будемо більше мати можливості дихати на повні груди. Весь цей грандіозний план, який був задуманий нашими духовними батьками душі, не для того, щоб в якийсь момент ми просто сіли на Олімпі, правда, як боги, і просто собі їли амброзію, так, небесний нектар. На будь-якому з рівнів світобудови боги не тільки просто приємно перебувають, там відбуваються теж свої певні непрості процеси, і не всі ми з вами вищими аспектами, тільки приємна якась Афродита, так, чи якась дуже, дуже така ніжна богиня. У нас з вами дуже багато богинь, які є, власне, проявом оцієї другої іпостасі богині матері, так, дика, первинна енергія хаосу, наприклад, так, і вона теж себе поділила на дуже-дуже багато різних богинь, і серед нас ходять ці жінки, вони є, вони мають, точніше, так, канал доступу до цих богинь, вони мають напрацьований певний в минулих втіленнях контакт, багаж знань, і ці богині не сидять просто на Олімпі. Ці богині також рівноцінно беруть участь у творенні світу, творення світу, так, воно далі відбувається, і ми можемо тільки здогадуватися, що відбувається на дуже високих рівнях, як ці богині взаємодіють одна з одною. Трішки пізніше я розповім вам про те, як верховні богині творять, що насправді не все там так просто, і концепція болі, як вона вплітається в цю всю канву, і особливо наших місячних, так, я про жінок, не все так просто душі, абсолютно не все так, знаєте, я, я б сказала, не так примітивно, як воно подається з загальних е, соцмережних потоків інформаційних. Якби ми з вами душі в кінці умовного цього переходу в п'ять де, хоча я не дуже прихильник саме такої термінології про якісь п'ять де, але в цій от певній точці, якщо ми б прийшли в цю ідеальність, ви розумієте, що зникає підґрунтя е, самого існування от того світу, в якому ми зараз перебуваємо, так, всесвіту нашої планети і нашого космосу, тому що він заснований на дуальності, на тому, що є світле і темне. Я знаю, що звучать певні теорії про те, що Душі, які вибрали світло, вони будуть переходити в якусь, в якийсь певний паралельний інший вимір. Всі, хто не вибрали, будуть залишатися в якомусь іншому старому світі. Я чула ці всі теорії. І я хочу душі знов сказати важливий момент. Світ набагато складніший. І те, що ви умовно якийсь там п'ять ді для себе здобудете, це не означає, що ви вже ідеальні. Це не означає, що ви вже там довершені, не знаю, так що ви не маєте е, певної кількості ілюзій, розумієте, темряви в своїй енергетичній структурі. Шлях розвитку, він безкінечний. Нам з вами всім до абсолюта і до богині матері ой як далеко. Це еони і еони світлових років, які ми ще з вами будемо йти. І наша з вами темрява, тобто маю на увазі наша з вами ілюзорна світоглядна концепція, так, там, де вона не, не істинно бачить цей світ, вона з нами буде доки. Як думаєте, душі? Я підкажу. Допоки душа, не знаю, абсолютно не досягне, тобто це дуже-дуже довгий шлях. І питання, розумієте, в тому вже, на якому рівні, які ілюзії існують, з чим ви працюєте. Але ці ілюзії працюють. Я думаю, хто любить індуїстські трактати, то ви знаєте, що навіть верховні боги е, мають свої битви з темними силами, мають свої битви з демонами, так, з ракшасами, наприклад. Це дуже все складно. І нам з вами втекти від темряви, е, оцієї зовнішньої, яка є, по суті, якимось кусочком, відображенням нашої внутрішньої, нам не вдасться. Ми з вами будемо з цим працювати. Питання, який формат буде, так, певної взаємодії з цим темним, що нам потрібно буде з цим робити, як будуть мінятися правила простору, закони простору. Це, можливо, душі, знаєте, такий невеличкий нюанс, нібито, можливо, і не дуже важливий, от те, що я хотіла вам повідомити, але е, я завжди буду вас штовхати дивитися на духовність набагато глибше, е, тому що моя мета як провідника дати вам простір і дати в ньому можливості інформаційні, наприклад, подорослішати, подивитися на світ цей набагато складніше. Для мене позиція така, що ми кудись там переходимо і в нас там все буде добре, вона виглядає дуже дитячою. Для мене це позиція, яка е, присипляє вас. І е, вона для мене виглядає дуже пласкою. Світ набагато багатогранніший, і, власне, от цими багатьма гранями я ж з вами і ділюся в своїх відео. І завжди вас закликаю працювати своїми тіньовими аспектами, не боятися їх, повитягати звідти все, що потрібно, все, що є заблокованою вашою силою, правда, і Далі будемо рости, подивимось, на які рівні ми з вами будемо виходити, що буде цей рівень від нас з вами вимагати. Дорогі мені душі, і на цьому я буду завершувати. Я думаю, що, можливо, комусь сьогодні доведеться зробити серйозну ревізію певних своїх ілюзорних бачень, аспектів цього світу. Я завжди за гірку правду і я завжди за те, щоб штурхати вас, бачити світ складнішим, так, до вищих рівнів, дорослішати. І місія моя для вас така, хоча вам, можливо, десь буде це некомфортно, десь, можливо, навіть болісно прощатися з якимись моментами ілюзорними, але я за це всіма руками і я завжди за розвиток душі, попри все. На цьому я буду завершувати. Попереду тільки світло душі.